Революція Гідності нас змінила. Це історія про тих, хто загинув за свободу і за власну державу. Досі невідомо, скільки людей насправді входять до Небесної Сотні. Це не тільки ті, кого вбили в центрі української столиці в кінці лютого. Це також і всі ті, хто виступив проти режиму в різних куточках країни, а потім пропав безвісті. І саме тут, сьогодні, скажемо: люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем. Розбудуйте в душах Божих храм, щоб не повторити великий гріх.
Майдан повстав, майдан гудів на подвиг і відвагу. Із міст, із сіл, і звідусіль ішов народ під стяг.
21 листопада – День Гідності і свободи. Це день, який з 2014-го відзначається щороку на честь початку Дня двох революцій – Помаранчевої революції та Революції Гідності.
20 лютого 2014 року під час Єврореволюції на Інститутській вулиці у Києві силові підрозділи режиму Януковича розстрілювали протестувальників. Всього за день було до 100 жертв, яких назвали Небесною Сотнею.
20 лютого 2014 року – день початку російської агресії, коли Росія здійснила міжнародний злочин та спровокувала найбільшу з часів Другої світової війни безпекову кризу в Європі. Грубо порушуючи територіальну цілісність та суверенітет України, російські війська розпочали окупацію Криму.
Ніхто навіть не міг уявити, що у 21 столітті розпочнеться війна між народами, які пліч-опліч боролися за свободу і перемогу у радянсько-німецькій війні. Російська армія, ховаючись за спинами мирних жителів Донбасу, прикриваючись гаслами про захист російськомовних українців, розпочала воєнні дії на сході України.
Навколо вибухи, стогін, горе. До нас прийшла справжня кровопролитна війна. Тисячі українців, що вистояли на Майдані, взяли в руки зброю і вирушили на схід України, на Донбас, в зону терористичної операції, щоб захистити Революцію Гідності.
Пробачиш та й заплачеш, сліз не жаліючи, обмиєш ти ними всю Україну, Україну нову, сильну, в якій брат за брата йшов під кулі навпростець, не боячись ката.
Ще довго-довго, з покоління в покоління будуть передавати батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив життя земне у 2013-2014 роках. Ця трагедія сколихнула весь світ, не залишила байдужою жодної душі.
Ми закликаємо сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє.
Давайте не будемо байдужими і молитися разом за Україну.
Боже великий єдиний, нам Україну храни. Волі світу проміння, Ти її осіни. Світлом науки і знання нас дітей просвіти. В чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай добро світу. Щастя, дай Боже народу і благая, многая літа.